Доброго дня, мої любі діти, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами трішечки поговоримо про те, що в нас відбувається на вулиці. Давайте подивимося в віконечко і подумаємо, яка там зараз погода? Сонячно чи хмарно? Так, сьогодні сонечко нам світить у віконечко. А давайте прислухаємося, чи співають пташки? Так, співають горобчики, синички. Це тому, що вся природа радіє, бо настала весна, на вулиці потеплішало, і ми з вами теж будемо частіше і частіше ходити на прогулянки. Тож давайте з вами сьогодні згадаємо, а хто не знає, вивчить правила, як поводитися в природі. А допоможуть нам у цьому картинки. Так, дітки, подивіться, що роблять діти? Діти, хлопчик і дівчинка, саджають деревце. Погляньте, яке воно ще маленьке зовсім. Але виросте у велике-велике дерево. А скажіть, діти, чи можна під час прогулянки ламати деревця або гілки у великих деревах? Так, звичайно, не можна, тому що дерева дуже корисні. Вони дають нам тіньок е, в жарку погоду, а також допомагають нам дихати чистим свіжим повітрям. Тож запам'ятали, деревця оберігаємо і не ламаємо. Добре. Слідуюча картинка. Так, давайте подивимося уважно. Хто це? Це дівчинка. Що робить дівчинка? Так, вона поливає з поливалочки квіти. Дітки, скажіть, а у вас вдома ростуть квіти на квітнику? Я думаю, що теж є квіточки, і їх потрібно поливати, щоб вони виросли красиві і радували нас своєю красою. А скажіть, дітки, під час прогулянки можна топтати квіти? На клумбі, на травиці? Ні, не потрібно, тому що квіти не лише радують нас своєю красою, а служать і для того, щоб е, бджілки харчувалися, метелики, інші комашки. Тож під час прогулянки запам'ятали, квіточок не рвати і не топтати.
Так, добре. Давайте ще одну подивимось картинку. Хто тут зображений? Так, це знову хлопчик і дівчинка. І вони збудували будиночок для пташок і вирішили прикріпити його на дереві. Подивіться, пташки зраділи і прилетіли до будиночка. Дітки, а ви знаєте правило, як треба ставитись до пташечок? Не ганяти їх, так, не лякати, не руйнувати їхні будиночки. Молодці, діти! Ви всі, я думаю, чемні дітки, і ніхто не буде шкодити природі. Будемо тільки насолоджуватися тим, як співають пташенята, дивитися і нюхати гарні квіточки і відпочивати в тіні дерев. Тож на сьогодні ми завершимо це заняття, але я чекаю вас на слідуючому занятті.